Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми зробимо розклад на тиждень, вже на квітень. У нас сьогодні 31, так? А ми робимо на 1 квітня до 7 квітня. І так, як зазвичай, хочу поздоровити ще всіх з днем народження, хто має в цей тиждень день народження. Це, напевно, якраз і овни є. Тому вітаю вас всіх і щастя вам, здоров'я, миру. Ось, і щоб ваші живі та здорові були рідні та близькі. І так, перші у нас овни. Дорогі овни, у вас випадає... А що це таке? Це в мене, ну, не зовсім нова колода, але... Ага, сімка монет. Сімка монет. Ну, ви знаєте, сімка монет, в принципі, вона завжди говорить про терпіння, зачекати, так? Але я тут бачу трошечки інакшу інформацію. Тут якесь трошечки я бачу розточительство, як би це сказати українською, розбазарювання грошей, якось халатне поводження з грошами. Дивіться, ця, взагалі-то сімка, вона ще й говорить набратися терпіння, вкладатися в якусь справу, а тут навпаки гроші ніби розкидаються. Ви бачите, і тут одна жінка спостерігає, і друга жінка якось мимо вона або проходить. Тут ніби таке враження десь зверхньо, ставлення якесь зверхнє, халатне з грошима поводження. Тому дивіться, дорогі овни, карта вас попереджає. Наберіться терпіння, не розкидуйте грошима. Це поради. Терпіння набратися. Ось, дочекайтеся свого часу, всьому свій час. Не розкидуйте грошима, а навпаки, притримайте їх. Накопичуйте зараз гроші. Навпаки, накопичуйте зараз ресурси. Це не тільки гроші, ресурси, сили. Не розтрачайте просто так свої сили кудись. Якийсь ресурс, свій талант може бути. Будьте ось в цьому плані якось, будьте обережніші. Якось так я бачу цю карту. Що ми візьмемо тут, це у нас трічка кубків. Трійка кубків. Тут може бути, знаєте, що ви захочете десь повеселитися з кимось, щось відмітити чи ще щось. Карти кажуть, краще цього не робити, а відкласти гроші краще, якийсь ресурс відкласти, накопичуйте краще зараз. Тепер переходимо до тельців, дорогі тельці. А у вас десяточка кубків. Ви знаєте, це прекрасна карта. Це коли у вас все на своєму місці, це коли у вас щастя, це дуже емоційний тиждень. Це можуть бути якісь юбілеї, звичайно, якісь свята, зустріч, радість. Знаєте, це прирівнюється, звичайно, як перемога, але я перемоги ще не бачу поки що. Це може бути, наприклад, повернеться ваша кохана людина з фронту. Велике щастя. Можливо, був пропавший безвісти, знайдеться. Ось, виздоровлення. Це коли людина хворіла і ось вона виздоравлює. Це емоційне свято. Свято сім'ї, свято колективу, свято однієї людини так само, тому що емоційний стан може бути і у вас, не тільки у... Ви можете і самотужки, тобто вам може бути добре і самому, не обов'язково вам компанія. Тепер переходимо до близнюків. Дорогі близнюки, а у вас 21 аркан, якесь завершення, якесь приємне завершення, якесь звичайне завершення, перехід з одного стану в інший. Ви, наприклад, були холостяком, будете одруженим. Навпаки, були одруженим, станете холостяком. Але ця карта така, знаєте, приємного, звичайного, натурального, автентичного, можна сказати, завершення. Є така приказка німецькою «Ende gut, alles gut». Кінець добрий, значить, якщо в кінці все буде добре. Якщо ще не добре, значить це не кінець. Ось тут у вас все буде добре, все пучком. Ну, якось дуже-дуже. Це заключення може бути якихось союзів, якихось домовленостей. Це у когось з-за кордону щось, хтось виїде за кордон, якісь звістки з-за кордону. Ось, це якесь примирення, перемир'я, полюбовне вирішення питань. Це, ну, прекрасна карта. Завершення якогось навчання, завершення, хтось піде, можливо, на пенсію. Якось так. Ну, це хороша карта, я скажу. Ви на висоті і вам йдеться дуже добре, дорогі близнюки. Тепер переходимо до раків. Дорогі раки, а в нас тут трічка кубків. Дивіться, у вас приємний настрій, приємні відносини з кимось, спілкування. Це може бути і дружба, це може бути і просто гарно з кимось побалакати, якесь вузьке коло друзів, можна так само сказати. Це теж емоційний тиждень, але він не зашкалює, як у нас, наприклад, у тельців. Тут так, все по, знаєте, так, не хочу казати по бідненькому, але, знаєте, так, все в маленькому колі. Це коли от жменька людей, от двоє-троє, максимум четверо, навіть якщо п'ятеро, але це не весь колектив на роботі, а тільки найближчі ваші колеги. Підете разом, наприклад, на обід каву пити. Але це буде весь тиждень у вас. Тобто приємні новини, зустріч з приємними людьми, знайомства, туди-сюди якось спілкування. Дуже-дуже все на приємних емоціях, дорогі раки. І, до речі, це ваша стихія. Тобто ви як рибка в воді цього тижня. Тепер переходимо до левів. Дорогі леви, а у вас шістка монет. Дивіться, ну, шістка монет, ви знаєте, от ми взяли з сімки монет, а тут шістка монет. Що можна сказати по цьому питанню, дорогі мої? Це якісь подарунки, якісь несподіванки, якісь матеріальні прибутки. Це щось іде вам в руки. Мені не подобається, от відверто вам скажу, що тут розсипаються гроші, але це, знаєте, бачите, і немає кому. От людина просто так розсипає гроші на підлогу прямо. Це говорить, от теж в мене йде розточительність. Це коли людина не економить. Це, вірніше, навіть не те, що не економить, а якось зневажливо до грошей. Гроші нічого не важать. Розумієте? Можливо, що у вас, дорогі леви, для вас гроші цього тижня будуть як сміття, як зернятка. Можливо, ви легко заробите гроші. Ось це може бути. Говорить про легкість, але й про халатність. Якусь халатність трохи це мені якось, знаєте, зверхність якась. Ви знаєте, можливо, ви легко дійсно заробите цього тижня гроші, якось вони вам легко дадуться, якась премія буде або ще щось, більше, ніж ви очікували, і ви захочете просто з кимось нею поділитися. Може бути і так. Тобто запросите людей на 100 грам випити, чайочок, кавусік, когось запросите в ресторан або ще якось. Ось це якось так. А може комусь позичити гроші. Отут будьте обережні, тому що чомусь я відчуваю, що позичити гроші, а потім не віддадуть. Чомусь у мене так іде. Якось так. І обмін якимись енергіями, чоловічою, жіночою енергією, якось так. Тут у нас четвірочка. Ось ця навіть карта каже, не перебільшуйте. Мені аж чихнути хочеться. В носі крутиться. <coughs> Ой, вибачайте.
От, не перебільшуйте, карта вам радить. І так, тепер переходимо до дів. Дорогі діви, дивіться, у нас п'ятірочка мечів. Це карта війни взагалі-то. Тут не пише, що це, але пише, що п'ятірка мечів. Дивіться, не встрівайте ні в які спори, ні в які дискусії. Не натякайте нікому нічого, не наполягайте ні на чому. Не старайтеся бути на висоті цього тижня. А будьте просто обережні, тримайтеся трошечки відстані. От вам хочеться комусь щось довести, доказати, будь ласка, краще цього не робіть. Тут може бути сварка на все життя, тут якийсь конфлікт величезний може, як і на роботі, так і вдома. Просто будьте трошечки обережніше, не конфліктуйте ні з ким. Тому що ця справа, дивіться, якщо добре подивитися, тут у них на плечах, бачите, ось ці такі, не знаю, як це пояснити, такі фонарики на плечиках отако, якісь такі, ну, ніби льви. Таке враження, ніби це льви. У мене лупи тут нема, без окуляра я поганенько бачу. Ось, але таке враження, ніби лиця, от може хтось побачить, лиця левів. Ось, будьте просто обережні. Краще, знаєте, з розумним загубити, ніж з дурним знайти. Оце приказка сьогодні мені дуже підходить до цього. Гаразд, мої дорогенькі, тепер переходимо до терезів. Дорогі терези, а у вас карта помірність, здається. Так, помірність. Дивіться, а якийсь нудний може тиждень видатися для вас, якийсь не, без ніяких происшествій, нічого не буде відбуватися. Таке буде враження, переливайте з пустого в порожнє, задурно потрачений час. Але ця карта говорить, набирайтеся енергії, набирайтеся сил, значить, ви минулого тижня дуже вклалися, дуже багато було роботи. І ви таке враження, що потребуєте відпочинку. Хтось піде на поправку, хто хворів на вихідних, наприклад, сьогодні неділя ще, так? Сьогодні ще 31. Ось, то ви на наступний тиждень можете виздоравлювати. Тобто тут, звичайно, водні процедури, звичайно, якісь медитації, звичайно, постільний режим, спокій, природа, вода, відпочинок. Оце в першу чергу. Це карта також примирення. Можливо, ви з кимось помиритеся, з ким ви вже були посварилися. Ось тут посварилися. Ну, я так. Гаразд, мої дорогенькі, тепер Переходимо до скорпіонів. Дорогі скорпіони, а у вас вісімка мечів, здається. Так, вісімка мечів. Що можна сказати? Ви знаєте, небезпечна ситуація. Ця карта каже, не рухайтесь, нічого не робіть. Перечекайте цей час. Вам цей тиждень треба просто перечекати. Просто перечекати. Ви знаєте, дивіться, тому що якщо ви будете, вам можуть відрубати руки. Розумієте? Ось. Не робіть цього тижня нічого. Тут дуже небезпечна ситуація, до речі. Будьте дійсно обережні. Людина, чомусь мені здається, якась людина молодша вас, може вас десь підставити, може зробити вам якусь блокаду. Когось, можливо, десь хтось заблокує в інтернеті, там, чи Facebook, чи ще якісь соцмережі, когось заблокують, а можливо, ви когось заблокуєте в цьому, як його, в телефоні. Ось якось так. Це теж блокування. Ось. Ну, якась небезпечна ситуація. Будьте просто обережні. Не вспиліть і краще тримайте, от ще, що в мене йде, тримайте язик за зубами. Бо язик, ви знаєте, інколи дурниці ляпає, і воно себе наражаєте на якусь небезпеку. Тепер переходимо до стрільців. Дорогі стрільці, у вас дев'яточка кубків. Ну, це хороша, дуже хороша карта. Це приємна карта, це дуже хороші емоції, хороші новини, хороші, позитивні, приємні моменти, спілкування, обмін інформації, з кимось випити чашечку кави, просто побалакати по душам, комусь вилити своє серце, хтось, можливо, вам, можливо, хтось признається в коханні один одному і тому подібне. Це дуже приємна карта, дуже приємні моменти, і цих моментів буде дуже багато, як мінімум 9. От порахуйте, мені потім дасте зворотній зв'язок. До 9, давайте я скажу так, 9 не буду перебільшувати, але до 9 може бути приємних моментів, якихось пропозицій, руки серця в когось, а в когось, можливо, якісь, знаєте, пропозиції роботи, приємної роботи, якісь друзі просто і тому подібне. Тепер переходимо до козирогів. Дорогі козироги, а у вас сонечко. Ви дивіться, це прекрасна карта, чудова, гарна карта, так намальована. Взагалі ця колода дуже така приємна. Ось, а не одразу понятна, тому що вона трошечки інакше промальована.
Гаразд, у вас буде прекрасний тиждень, дорогі козероги. Я скажу так, сонце на вашій стороні. Вам буде світити цілий тиждень сонце. Якась правда може прояснитися. Якась, знаєте, ця карта взагалі-то вона затемняє всі. Тобто, навпаки, проясняє, пом'якшує, що би там не було, згадайте, що у вас сонце випало, значить, могло би бути гірше. Ось просто, щоб ви це розуміли. Дуже гарна карта, це і відпустка, це і діти маленькі, це радість, це удача, це успіх, це настільки все прекрасно, все добре, і хороші новини, хороші люди. Тільки дивіться, щоб вас удача і щастя, і радість не засліпили просто. І не обпаліться ні об що. І так, хто ходить в солярій, будь ласка, поуміряніше, я так скажу. Тепер переходимо до водоліїв. Дорогі водолії, а у вас, мені здається, місяць. Так, місяць. Ви знаєте, місяць говорить про якісь чари, про якісь непонятки, якась каламутна, якась непрозора ситуація. Це може бути і люди, це може бути людина якась, це може бути, звичайно, і близька людина якась темнить. Ось, а може бути і на роботі хтось щось за вашою спиною намагається щось витворити, зробити і тому подібне. Ось, а хтось хоче вас підманути, хтось нещирий з вами. Ще карта говорить про інтуїцію і про інстинкт. Страхи, якісь страхи, знаєте, внутрішні, і вони йдуть у вас з минулих життів. Це, знаєте, ви набрали як якусь карму. У вас страх перед кимось чимось, перед, знаєте, якимось, щось вас ще давить. От і в мене таке відчуття, щось на вас буде давити. Якась непрозорість, нещирість, ви будете, до речі, я відчуваю, ви будете відчувати нещирість когось. Ось, ця карта ще говорить про родові шляхи. Хтось може просто стати вагітним, завагітніти. І, ви знаєте, це все ж таки жіноча карта, тому я її не буду читати повністю погано. І скажу магнетизм. Тобто, ви, якщо особливо ви жінка, то ви цього тижня дуже чарівна, дуже приваблива, магнетична, загадкова. Ну, все ж таки місяць. Тепер переходимо до риб.
А, це були водолії. Оце козероги, це водолії. Я не знаю, чи сказала, чи ні. Так, тепер рибки. У вас вісімка кубків. Вісімка кубків взагалі-то говорить про розчарування. Ви знаєте, ви хотіли, наприклад, дівчинку, а у вас хлопчик. Або навпаки, хотіли хлопчика, а у вас дівчинка. Ви хотіли, ви, знаєте, ви очарувалися кимось, так? І були якісь очікування у вас. Ось якось так. І ці очікування не оправдалися. Але ця карта вам говорить, не тужіть, не переживайте, а просто шукайте свого щастя. Ваше щастя ще ось тут. Бачите, у вас тільки восьмий місяць. Ще почекайте місяць, і буде все вам добре. Так, як ви хочете, так, як ви запланували, так, як ви собі мрієте і бажаєте. Ось якось так, мої дорогенькі. Ось такий розклад у нас на цей тиждень. Ось так. Ну, шукайте свого щастя, своїх позитивних емоцій, не розчаровуйтесь. Ну, в принципі, вісімка кубків, вона і є. Так, я розчарований, але я встаю і йду далі. Ось якось так. Я не переймаюся. Ось, емоційний день, тиждень. Але все ж таки це не є дуже позитивні емоції, тому що це все ж таки розчарування. Можливо, якісь трохи неприємні новини. Ось якось так. Але, бачите, дивіться, ви кимось або чимось очарувались, ви мали надію на одне, а отримали зовсім інше. Тому ця карта говорить, це ще не кінець. Шукайте свого щастя, йдіть в дев'ятку, в особисту дев'ятку кубків. Шукайте свого особистого щастя. Ось так, мої дорогі рибки. Бажаю вам гарного тижня усім, мирного тижня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!